Так, всім доброго вечора. Сьогодні був довгий день. Дуже довгий. Що залишилось, там люди все на Viber пишуть, пишуть. Що залишилось? Залишилося оцей за п'ятсот виїзної такої під штатив якогось там мікроскопа. Залишився по- поліспас за триста. Він працює все. І залишилося два вентилятора ще залишилось, може, кому що треба, запитуйте. Булочки з маком. Ще є, кстати, може, кому треба чай. Патрон залишився. Пишіть. За булочки в ціну там пишіть в Viber, може, кому треба, договоримося. Так, е, залишився домкрат за сімсот п'ятдесят, гідроциліндри залишились. І пара колес залишилась. І ключ. Все, мабуть. А, ще гідравлічні шланги залишились. І все. Все остальное продано. Оці неробочі по двісті гривень, може, кому треба, корпуса і корпуса. Один замкнутий, другий теж. Вони десь з Соліниці. Так що, ну, таке собі. Треба чистити, чи міняти, чи перематувати. І, в общем, как корпуса по двісті гривень. А так більше нічого не залишилось. Все, що було на відео, все продано. Гайки теж продані. Всім дякую. Підписуйтесь на канал. Якось так. До побачення.